Компанія «Автопарк», продаж у нас Audi A4 2018 року випуску. Автомобіль у нас на передньому приводі, на 2-літровому турбодвигуні, на автоматичній коробці передач, в дуже гарному стані. Візуально автомобіль без нарікань, в чорному кольорі. Це у нас А4 з комплектації Ультра. По автомобілю у нас ідуть легкосплавні оригінальні диски, зимова гума, гарний коричневий коньячний салон, задній клімат та передній двохзонний, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. По салону у нас всі електроприводи, пам'ять сидінь для водійського сидіння, чорна стеля, віртуальний кокпіт. Звісно ж, комплектація S-Line у нас, двохзонний клімат, підігріви сидінь, все повністю по автомобілю працює, Android Auto CarPlay, 124 тисячі кілометрів пробігу, дуже гарний розхід пального і повністю автомобіль без нарікань по ходовій частині, по салону, по двигуну та коробці без проблем. Масло в коробці у нас замінене, по двигуну нарікань немає, гарна світодіодна оптика, знаходиться в Києві на вулиці Сумська, 2. Попередньо можете зателефонувати, поспілкуватися з менеджером по автомобілю і домовитись за перегляд. Безліч варіантів ви можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua в розділі «Аукціон по вигідним цінам».